Цей кам'яний велетень пустив коріння у селі Середньому ще в 12 столітті. І він досі так ціпко тримається за свій пагорб. Але є тут дещо, що значно глибше і раніше вкорінилося на землях затухлих вулканів Закарпаття. І це традиції виноробства. Їм уже 2000 років. Можна сміливо сказати, що цьому регіону, певно, було на роду написано стати одним із тих куточків світу, де народжується вино. По-перше, цей край історично пов'язаний з давньоримськими провінціями Верхня Дакія та Панонія. Я не експерт із виноробства, але саме дакійців і ще кельтів історики називають першими відомими нам людьми, які виготовляли хмільний напій з винограду. А по-друге, наше Закарпаття має ідеальний ґрунт для цієї справи, бо стоїть на рештках вулканів, яких тут було чимало. І за доказами їхати далеко не треба. Тут таки тепер у тихому і заміському Середньому в 20 кілометрах від Ужгорода колись розташовувався найбільший і найстаріший на Закарпатті центр виноробства. І в надрах цього старого села досі знаходиться один із 10 найкращих старих винних підвалів Європи. Раритетні винні сховища відкриті для туристів, хоча й не музейні і досі живі та діючі. Щоби побачити знамениті винні тунелі, вам знадобиться постукати у двері єдиної державної виноробні Закарпаття і домовитись про екскурс. Я так і зробила. Тут вино прямо в повітрі. Мені можна навіть не дегустувати. Винні підземелля нагадують печерний лабіринт і досі повні раритетних дерев'яних діжок. Колись це кам'яне павутиння тяглося зо 5 кілометрів, але до нашого часу лишилась тільки половина. Решта давно замуровані і законсервовані для досліджень. Та щоби прогулятися і відчути атмосферу виноробної історії, і кількох кілометрів цілком достатньо. Підвали дуже атмосферні, вириті вручну, а вже ж. Але найцікавіше – це порода, в яких вони вириті. Це вулканічний туф. Він має пористу структуру, тому повітря в цих підземних льохах ніколи не застоюється. Воно оновлюється і циркулює, і це надзвичайно важливо за технологією зберігання вина.
Історія середнянських підвалів почалась ще у XVI столітті, і вона просякнута смаком героїчних легенд та воєнних подій. Спершу підземелля слугували сховищем для людей при дворі, ну і щось на кшталт арсенального підвалу. А згодом фортифікаційні копальні стали льохом для вина. І тоді, і тепер, через майже 500 років, камінь ідеально фільтрує.
Ви знаєте, ми кожної п'ятниці в кінці робочого дня проводимо таку процедуру, як сіркування бочок, аби не було плісняви. І от ми на вихідні закриваємо наші підвали, приходимо в понеділок, запаху сірки тут не залишається. Така сама справа і з вологістю. Якщо на дворі паде дощ, тут нічого не капає, не тече. Туф все вбирає в себе і випаровує назовні. Плюс температура в наших підвалах, якраз вона тут зберігається постійно, 12 градусів, що взимку, що влітку. І ця температура придатна не тільки для зберігання вина, але і для дегустації.
Під час дегустації ви неодмінно дізнаєтесь, як смачні і витримані середнянські вина поставляли на столи багатьох монархів Старої Європи. І як на Закарпатті згодом стався справжній бум виноробної промисловості. А поки заскочимо на місцеві виноградники. Промислові масштаби – це прекрасно, і це вже нова історія закарпатського виноробства. Але мене особисто тішить те, що разом із нарощуванням цехів, визнанням на світових виставках, тутешні виноробні райони досі бережуть неймовірну атмосферність цієї справи. І щоб ви знали, на Закарпатті навіть існує цілий лицарський орден виноробів, що береже старі традиції і якість. І це працює. У цієї справи чимало послідовників. Запрошу вас до молодого, але ну дуже затишного шато. І ви самі переконаєтесь. Влада, я так розумію, що ми не встигли на збір урожаю вже, але ж на дегустацію можна встигнути впродовж цілого року на Закарпатті. Взагалі мені цікаво, чим закарпатська земля напуває цей виноград.
Вулканічний ґрунт, зокрема туф, він сприяє мінералізації вина. Да? Він насичує мінералами, кальцій, він підвищує імунітет, рослинки стають міцніші, краще, потім дають кращий урожай. Не лише по цукру, але й по кислотності і по мікро-макроелементах. Тобто смак вина стає набагато кращим.
Виноградній плантації Влада всього 8 років. У чаші усього закарпатського виноробства це небагато, але його уже називають місцевим самородком. Ні родового маєтку, ні іменитого виноробного спадку. Натомість нестандартний підхід, менше об'ємів і більше праці.
Якщо правильно доглядати виноград, то в середньому на метр за рік заглиблюється коренева система.
Тобто зараз, от, скажімо, у мене винограднику 8 років, значить 8 метрів коренева система. Коли йому буде 50, то це буде 50 метрів. Ви можете собі уявити
Це свердловина.
різницю, да, от наскільки набере в себе коренева система мікро-макроелементів з того ґрунту.
Там, де колись за радянщини вирощували стійкі невибагливі сорти, тепер пускають коріння примхливі і витончені європейські.
Європейський сорт фурмінт, він дуже вразливий до так званої сірої гнилі. Це благородна пліснява, вона ще називається, Botrytis cinerea. Ось тут ми можемо бачити на кущику, на гронах оцю плісняву. На недосвідчені виноградарі, винороби, вони кажуть, що це поганий виноград і викидають його.
Я би так точно зробила.
Да. <laughs> Прості споживачі так само. Ось, бачимо, гарна така пліснява у нас волохата. Бачите? Пастер відпочиває, да? Чи хто там відкрив пеніцилін? Краще, ніж сир з пліснявою, я вам скажу.
Імунізація по-закарпатськи.
Да.
Мій виноградний світ перевернувся. А забула сказати, усі 10 тисяч кущів цей молодий закарпатський винороб обробляє самостійно і вручну. А найсмачнішим винним хітом від Чопака є самородне вино. Десертне, вироблене за токайською технологією із тих самих дивних і дуже корисних родзинок, обов'язково зірваних руками. Думаю, зараз не про купаж, букет чи що там іще, а про те, скільки в цьому келиху людської праці. Насправді така дегустація на камерній виноробні посеред виноградників і на великому виробництві – це ніби відкрити баночку маминого варення або зачерпнути ложку магазинного джему. І те інше солодко, але емоції від цього зовсім інші. І якою б не була температура цього вина або на вулиці, від нього завжди тепло. Ужгородський, Берегівський, Хустський, Іршавський, Виноградівський, Свалявський райони так само обросли виноградними лозами, і це вам цілий дегустаційний тур Закарпаттям. А нам час рушати далі за маршрутом.